Любі друзі, усім привіт! У мене тут в фіті стоять Republic Fleet гіростабілізатори. Я так подивився, що кожен з них коштує 107 мільйонів. Кожен з них. Я так подумав, а давайте пограємо в лотерею. Тому я придбав собі за ці 107 мільйонів, я собі придбав 5 цих анстейблів і 5 гіростабілізаторів. Разом це все 104 мільйони. Ось. Давайте пограємо в лотерею. Чому б ні? Правда? Mutate. Це погано, це погано, це погано. Окей, це фігня вийшла. До речі, у мене CPU доволі ще багато, так що норм. Наступний. Це погано, це так собі, це непогано. Окей, наступний. Погано, дуже погано. Дуже, дуже непогано. Окей. Непогано, гарно і дуже погано. Окей. І п'ятий. Блін. Окей. Так, 5 штук є. 5 штук ми промутували. Цей якось не дуже. Давайте дивитися. Давайте дивитися. З цими у нас 1891 на оцих патронах. Окей. Давайте дивитися все ж таки на хелі, а не на цих патронів. То я шукав спеціальні патрони. На хелі у нас зараз 2379. Окей, 2379. З першою. 2371. Окей. Тобто тут, по суті, ми майже нічого не втратили DPS. Далі другий. Дуже поганий. Третій. 2381 плюс 2 DPS. Окей. Але плюс 5 цього CPU-шки, ну то таке. Четвертий. 2384. Окей, супер. І п'ятий. 2338. Чекай. Загруз, завантаження. Ага, да. Це останній теж поганий. Окей, погануватий. Добре. Тоді у нас оцей гарний. І у нас ось цей гарний. Два гарних. Цих три фігня. Цих три поганих, поки що сюди. Давайте зробимо те саме. Нам треба Unstable.
Цих три. А давайте будемо ось так, по три. Так, show info. Ось цей View Market. 3. Так, два у нас вже є. Ці два підуть в одиничку. Погнали знову. Супер. Чудо. А, блін, погано. Окей, це поганий. Це по-любому поганий. Далі. Значить, його в двійку. Mutate. Гарно. Дуже гарно. Дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. Чудовий. Взагалі, тупо нереально крутий. Не дуже, але ладно. І у нас є ще один чудовий. Цей взагалі в максимум промутувався, походу. Rate of Fire бонус максимально 12.74. А у нас 12.72. Ну, майже в максимум, але да. Типу, ось цих два прямо супер. Окей. Це значить, що ми за скільки грошенят? За ось ці всі грошенята ми промутували дуже круто наші мутаплазміди. Ось. І, власне, десь там плюс-мінус 150 мільйонів у нас це все обійшлося. Було 9800, ой, 9, 1 984. Ну, десь 150 мільйонів плюс-мінус. Мені лінь точно вираховувати. Ось такі от результати. Цей супер, цей мега супер, точніше, цей мега супер, цей мега супер, цей такий собі і цей гарний. Ось. Якби можна було їм імена давати, було б класно. Але не можна. Ну окей. І ось, замість того, щоб 300 мільйонів витратити, ми витратили набагато менше. Всім дякую.